Привіт, народ! Хочу поговорити за іт- люкс. Ну, як сказати? По поводу з того приколом. То, що вони на сайті одне пише, на друге, ну так і лишилося. Ну, то, що вони над своїм розвитком працюють, це вже радує. Вчора б до мене приїхали. <laughs> Жінка каже, ти їх там достав, приїхали тебе відключати. Та ні, приїхали поміняти оцей термінал Stealth. Сказали, що типу, партія попала бракована, тому тільки 10 мегабіт було. Ну, зараз покажу швидкість. Поміняли цей термінал. Відповідно, швидкість, зацініть, як ладує. Швидкість на висоті. Ну, не 100-100, але 90 з хріном, так що це досить потужний результат. От такий мені інтернет подобається. Походу, ми з ними будемо все-таки справу мати. Кажуть, що ніяких там договорів у них немає. Що, типу, у них договір, типу, на сайті такий, що підпису не потребує, що, типу, ну, як то кажуть, хочеш інтернет, будеш платити, не хочеш, ми тебе відключимо і все. Так для проби на 6 днів включили, а там далі, що хочеш, щоб тобі був інтернет, знаєш, будете підключати. От такий у нас інтернет. 92, 36 швидкість підключення, швидкість передачі 91, 71. Коротше, я вчора гіг 700 мегабіт загрузив за 7 чи 8 хвилин. Ролик. Досить, скажімо так, потужний. 100 гривень в місяць, я думаю, інтернет цей вартує, бо я от платив за Вегу, рахуйте, 85 гривень платив за інтернет, це типу 24 і цей. Плюс ще 20 чи 30 гривень за телефон. Я, скажімо так, за паршивий інтернет і телефон, яким не користуюсь, платив ту саму сотку. Я думаю, що ми з ним будемо співпрацювати. І цей інтернет мене поки що влаштовує. 100 гривень в місяць, я думаю, це досить достойна ціна за таку достойну швидкість. Плюс це оптоволокно, тут по-любому воно перебивати ніякі там іншими мережами не буде. В випадку чогось я собі от замовив роутер Xiaomi, має сьогодні прийти. Я буду окремо робити обзор на нього. То він такий, що він розрахований, що на ньому можна під'єднувати павербанк. Тобто, якщо світло пропало, павербанк під'єднав, інтернет все одно далі є.
От така штука, народ. Ну, поки що, як інтернет-провайдера з хорошим зв'язком інтернету, я рекомендую. Ну, то, що у них там недоробка, бо пояснює, що типу, у них ще від 2014 року сайт не обновляється. Тому ті там новини, що там на сайті, не актуальні. Там то, що типу, безплатне підключення, то було аж у 2014 році. Відтоді сайт не обновлявся. Ну, з цим вони трошки, бачите, як то каже, запустили цей варіант, що вони сайт не обновляють. Так що 1500, напевно, я все-таки заплачу за підключення і по 100 гривень в місяць. За таку швидкість інтернету, я думаю, достойна швидкість вартує. Добре, на даний момент поки що рекомендую. Той відеоролик спростовувати не буду, тому що за такі речі треба попереджати. Але так, це буде відео, як розставимо крапки над «і». Ну, в принципі, інтернет хороший. Я думаю, вартує. Добре, всім па.